Чи я поганець за те, що не купую їжу своїй одноутробній сестрі? Одна з моїх, авторці 15 років, дівчинка, шкільних подруг отримує стипендію. Вона дуже розумна, але з бідної сім'ї. У нашій школі їжа дорога, тому найчастіше подруга просто приносить бутерброди з арахісовим маслом і джемом. Недалеко від нашої школи є кілька хороших ресторанів, і деякі учні, включаючи мене, люблять замовляти їжу звідти. Я почала купувати їй обіди на свої кишенькові гроші. Мені не подобається сидіти і їсти смачне, поки подружка щодня їсть одну і ту ж лайнову їжу. Коли мій тато дізнався про це, він зрадів і подвоїв мої кишенькові гроші, щоб я могла купити хороший обід для нас двох і щоб у мене залишалися гроші на мої витрати. Моя рідна сестра, 16 років дівчина, теж ходить до цієї школи. Вона на рік старша за мене. Мій тато платить за її навчання, тому що, коли вони з мамою були у шлюбі, він пообіцяв це і відкладав гроші, хоча він більше не несе за неї відповідальності. У моєї мами фінансові труднощі, тому моя сестра теж не їсть хорошу їжу. Трішки уточнення було в коментарях: батьки авторки в розлученні. Сестра живе з їхньою спільною матір'ю, а авторка з їхнім біологічним батьком. Кілька днів тому сестра підійшла до мене і запитала, чи не можу я купити щось для неї. Я відмовила. Вона відповіла, що голодна. Я сказала, що це не моя проблема. Я не збираюсь витрачати всі свої кишенькові гроші, щоб годувати усю школу. Мій тато вже платить за її навчання. Що їй ще потрібно від мене? Сестра назвала мене мудачкою, а тепер і моя мама вважає мене засранкою. Авторка в коментарях дуже активна, тут їй задають запитання, тому що прочитаємо її відповіді. Я просто не хочу, щоб вона приходила до мене за їжею. Я не хочу хвилюватися про ситість інших. Я не розумію, чого вона хоче від мого тата. Він уже платить за її школу. До речі, це не дешево. Ми з сестрою не близькі і ніколи не були. Я не хочу платити за щось, тому що зобов'язана. Я хочу мати можливість платити за їжу своєї подруги, не відчуваючи провини. Це мої кишенькові гроші, а не гроші на обід. Я хочу купувати й інші речі для себе, а не витрачати їх усіх на їжу. Тато просто жаліє її і погодився дати їй гроші, які накопичував для неї під час шлюбу, не більше. Ми в старшій школі, а не в коледжі. Твоя історія не має сенсу. Хто її біологічні батьки? Твій тато платить за освіту всіх, але дає гроші тільки тобі. Навіть дає більше, але не дає твоїй сестрі зовсім. І при цьому хоче, щоб ти ділилася. Твоя мама відчуває фінансові труднощі, тому не може допомогти, але, здається, тобі допомагають. Автор. Її батьки – моя мама і якийсь лівий чоловік, тому що мій батько не її біологічний батько. Він просто робить сестрі послугу, він завжди закликає мене бути доброю з друзями. Я отримую допомогу, що ти маєш на увазі? Схоже, справа не просто в послузі. Виглядає так, ніби він брав участь у її вихованні.
Це свідчить про серйозні довготривалі стосунки, які можуть передбачати певні зобов'язання навіть після розлучення батьків. Оплата її навчання – підтвердження цих зобов'язань. Ти поводишся агресивно і постійно применшуєш важливість її зв'язку з твоїм татом, тобою і всією родиною. Скільки років ви жили разом з батьками, коли вони розлучилися? Будь ласка, дайте відповідь на ці питання. Необхідно більше інформації, щоб об'єктивно оцінити ситуацію. Автор. Так, він допомагав у її вихованні, хоча це не було його обов'язком. Моя сім'я була добра до неї. Ви знаєте, скільки коштує навчання, а мій тато платить за неї, але вона завжди хоче більшого. Чи вважаєте ви, від скількох речей я повинна була відмовитись через маму, яка вважала несправедливим, що моя сестра не отримає того, що і моя сім'я? Це моя сім'я, це моє життя. Сестра не має на це права тільки тому, що мій тато вирішив переспати з її мамою і завести мене. Стоп, хіба вона не твоя мати також? Це був його обов'язок, тому що він одружився з твоєю матір'ю, яка також була матір'ю твоєї сестри, і вони утворили сім'ю з нею, а потім з'явилася ти. Так що він виховував обох дітей з твоєю матір'ю. У тебе дуже спотворене уявлення про ситуацію, вона старша за тебе, і це теж її батьки. Неважливо, що він не її біологічний батько, він виховував її з самого дитинства, ви обидві їхні діти. Ти просто заздриш. Так, твоя мама хотіла, щоб все було справедливо, і щоб ви обидві отримували одинакову увагу і матеріальні блага. Для мене це цілком логічно. І твій батько, який також є і її батьком, оплачує її навчання, тому що обидва твої батьки хочуть, щоб у вас обох була хороша освіта. Не говори, моя сім'я була добра до неї, якби ніби вона іноземна студентка за обміном на один семестр. Вона перша рідна дитина твоєї матері і фактично теж дитина твого тата. Вона твоя сестра, ти злісна і заздрісна. Мені шкода тебе, що ти не можеш прийняти її, хоча вона з твоїми батьками довше, ніж ти. Подорослішай і стань добрішою. Автор. Біологічно, так, вона моя мама. Так, це був його обов'язок. Але більше ні, після розлучення. Я маю право на стосунки зі своєю родиною з боку батька, не дозволяючи сестрі все псувати. Мені все одно, наскільки це здається несправедливим їй і її матері. Життя несправедливе. Сестра не повинна тягнути мене на дно, лише щоб почуватися краще. Сестра впевнена у своєму праві на все. Їй здається, що вона має право на моє життя і все, що в мене є. Будь-яке моє починання вона намагається зруйнувати. Навіть якщо мої дядьки захочуть мене кудись запросити, вона обов'язково повинна бути там же. Щоб пояснити, у мене більше права на гроші мого тата, ніж у будь-кого у цьому світі. І я зробила добру справу, тому що захотіла. А тепер, виявляється, я мудачка, якщо не витрачаю всі свої гроші, щоб годувати чужих дітей. Я на це не підписувалась. Якби я нікого не годувала, ні в кого не було проблем. Але оскільки я зробила щось хороше для подруги, раптом з якогось переляку я повинна робити це ще й для інших. І незважаючи на те, що топовий коментар стоїть як не мудак, більшість дотримується іншої думки, і Reddit назвав авторку мудачкою.
Коли я прочитала пост, я хотіла сказати, що автор мудак, але після того, як прочитала коментарі, я трішки змінила свою думку. Якщо звернути увагу на коментарі авторки, де вона уточнює, що сестра вічно втручається в її життя, це не стосується поїздки там з дядьками, з тітками і тому подібне, а саме в її захопленнях, в її там друзях або ще щось. Якщо та сестра лізе повністю в її життя, намагається його зіпсувати або намагається бути такою ж, як вона, то це точно не окей. І я розумію, чому авторка так агресивно відноситься тепер до своєї сестри. Людина, яка псує тобі життя, підходить і просто просить в тебе грошей на їжу. Один раз можна заплатити, але вона буде так постійно підходити. Я розумію, що вона побачила авторку з подругою, побачила, що авторка розраховується, і на основі цього почала підходити до авторки і просити уже грошей на їжу. Єдиний варіант, якщо це була одна ситуація і дійсно була проблема, що вона або забула взяти гроші на їжу, або дійсно у неї їх не було, або забула взяти з собою якийсь перекус з дому. Але все ж, я вважаю, що авторка не мудачка, але їм потрібно розібратися в сім'ї, хто як до кого відноситься, тому що відносини у сестер такі, м'яко кажучи, взагалі жахливі. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що погодилась з пасинком і поступилась всім його забаганкам, без боротьби? Мені 45 років, і я зараз перебуваю в процесі розлучення з Джейсоном, моїм майже колишнім чоловіком, якому 47. Ними були разом 21 рік. Ми боремося за опіку над Лізі, нашою спільною 15-річною донькою. Все почалося 3 місяці тому, коли Джастін, мій 20-річний пасинок, син Джейса, з'явився у наших дверях з усіма своїми речами, посміхаючись так, ніби у нього були ліки від раку, яких, як ви розумієте, у нього не було. Як Джейс почув цю новину, він вибухнув промовою про те, наскільки він вірить, що наш син знає, що робить, і що він може знову облаштуватися у своїй старій кімнаті. Натомість у нього з'явилася блискуча ідея кинути коледж, хоча на той момент Джастін відвідував заняття менше місяця, відразу після того, як Джейс почув цю новину. Але як тільки Джастін пішов заносити свої речі, Джейс звернувся до мене. Веселість зникла з його обличчя, і він досить жорстоко заявив мені, що до Джастіна потрібно застосувати материнську суворість, і я повинна утримати його від руйнування власного життя. Ніби хвилину тому він сам не говорив синові, що повністю підтримує його рішення. І Джейс прокручував цей трюк не вперше, він завжди грав роль веселого і доброго батька. Він відмовлявся говорити дітям слово «ні», тому що знав, що це зроблю я за нього. Лізі не хотіла робити домашнє завдання. Джейс повністю був на її боці, кажучи, що й потрібно переконати мене. Джастіна зупинила поліція за небезпечне водіння, і я покарала його, а батько допоміг йому вкрасти ключі. Отже, коли він сказав мені, що я повинна, цитую, розібратися з Джастіном, я переборола бажання кинути в нього щонебудь. І І, як і в усі інші рази, прикусила язика і пішла нагору в кімнату Джастіна. На підлозі вже лежала гора брудного одягу, яке не вмістилося уже в переповнений кошик для білизни. У шафі був недбало напханий одяг, ящики навіть не були закриті до кінця. Тим часом його PlayStation 5 вже була налаштована, і він підключав його до Wi-Fi. Я постукала у двері і спостерігала, як він повернувся до мене з подивом, поки я незручно стояла у дверях, намагаючись придумати план. Я не мала уявлення, що йому сказати, тому я просто запитала, що він планує робити тепер, коли не збирається продовжувати навчання в коледжі. Він відповів, що поки не знає, можливо, витратить гроші, які ми з Джейсоном накопили на його наступний семестр, на подорож Італією або щось у цьому роді. Він говорив це так, ніби нам не довелося брати величезні кредити, щоб оплатити семестр, який він так легко перервав, і майбутній семестр, гроші на які він збирається прогуляти. Я спробувала сказати йому, що ми вже відстаємо з виплатами за цими кредитами, і якщо він не збирається продовжувати навчання в коледжі, то я збираюсь витратити залишок кредитних грошей на погашення заборгованості перед банком. Ось тут Джастін і вибухнув, встав, кинув пульт на ліжко і вибухнув довгим гучним монологом, в якому сказав, що мене хвилюють тільки гроші і зовнішній вигляд, що я його не люблю і що я не його мати, що в мене немає права навіть з ним так розмовляти. У якийсь момент під час його криків Джейс вбіг до кімнати, розгублено дивлячись на нас. Бо, хоча нічого з того, що говорив Джастін, не було новим, Джейс зазвичай не був поруч, щоб це почути. Зазвичай у такі моменти він був на роботі. Особливо зручно він був відсутній, коли хотів, щоб я поговорила з кимось із дітей про щось. Джейс раптово згадав про роботу, яку забув виконати, або про клієнта, якому потрібно було зателефонувати. Але він щойно став свідком того, як його син обізвав мене сукою, мисливицею за грошима, хоча саме я заробляла більше грошей весь цей час, що ми були разом з його батьком. Все, чого я хотіла, щоб Джейс хоч раз став на мій бік. Всього один раз. Але замість цього Джейс просто знизав плечима і сказав мені, що він не бреше і що я не його мати. На що Джастін відразу підхопив, що я ніколи його не підтримую і не заслуговую бути частиною його сім'ї. Це було останньою краплею. Я ніколи не підтримувала його. Тоді чому щоп'ятниці протягом 3 місяців возила його по всьому штату, щоб він міг продовжувати грати у групі, з якої він згодом пішов, бо вважав, що занадто хороший для них. Або чому я сперечалася з футбольним тренером цілу годину, щоб той не виганяв Джастіна з команди за академічну заборгованість, тільки щоб Джастін кинув футбол, коли зрозумів, що йому не подобається, коли його збивають з ніг. Було ще тисяча інших прикладів, і це все лише переконало мене в тому, що він правий. Я не заслуговую бути частиною його сім'ї. Я заслуговую кращого. Тому я просто подивилася на Джейса і сказала йому, що хочу розлучитися, і що Джастін може робити що завгодно, тому що я не його мати, і я перестану поводитися як мати. Чи було це поривом? Так. Чи шкодую я про це?
Ні, не хвилинки. Я не думаю, що хтось із них зрозумів, що це буде означати, тому що, спустившись вниз, я відразу ж зібрала речі для себе і для Лізі, а потім скасувала страховку на машину і телефонні тарифи Джейса і Джастіна. Я залишила записку на дверях, написавши Джейсу, щоб він не забував платити за рахунками за будинок, оскільки я переїжджаю до своєї сестри, і рахунки перестали бути моїм обов'язком. На щастя для мене, коли ми з ним одружилися, ми вирішили тримати наші фінанси окремо, просто час від часу перекидаючи один одному гроші через Venmo для оплати рахунків. Спочатку Джейс позичив телефон у нашого сусіда, щоб оплатити свій телефон, і надіслав мені безліч голосових повідомлень, в яких просив мене повернутися додому і говорив, що я поводжуся безглуздо. А через кілька днів мені зателефонував Джастін. Я не могла не відповісти. Цікаво було дізнатися, що він тепер скаже. Замість вибачень Джастін почав скаржитись, що його батько божеволіє, і сказав йому, що він не зможе поїхати до Європи через розлучення, тому що це зачепить мої почуття. Тоді до мене дійшло, що Джейс все ще використовує мене як виправдання. Тому я сказала Джастіну, що повністю підтримую його поїздку до Італії, якщо його батько теж погодиться. Це призвело до того, що я отримала ще більше голосових повідомлень від Джейса, але я їх ігнорувала, не видаляючи. В той же час моя сестра записала мене на прийом до свого колишнього адвоката з розлучень. Хоча через тиждень, коли Джастін знову зателефонував мені, я вирішила відповісти. Цього разу він сказав, що вирішив не їхати до Італії, тому що йому потрібно було оновити паспорт, а чекати він не хотів, тому замість цього Джастін хотів влаштувати вечірку на честь закінчення коледжу удома. Через місяць втекти з коледжа і влаштувати вечірку – це, звісно, геніально. Але Джейс знову сказав синові, що Джастіну потрібно поговорити зі мною, тому що Джейс не хотів, щоб ця вечірка турбувала мене, коли я вирішив повернутися додому. Тож я знову сказала Джастіну, що мене вечірка не турбує, і якщо його батько згоден, він може влаштовувати найбільшу вечірку, яку тільки захоче. Через місяць ігнорування дзвінків Джейса, мій адвокат нарешті підготував документи на розлучення. У нас були в основному роздільні фінанси, так що це було просто, і він міг забрати будинок. У нас обох вже були свої машини, їх ділити не довелося. Єдине, що дійсно вимагало обговорення, була опіка над Лізі. Після того, як адвокат надіслав Джейсу документи про фінанси та інше, а також призначила час зустрічі, щоб розділити все інше, я підтримувала мінімальний контакт з Джейсом. На той час Джастін дзвонив мені майже раз на 2 дні, питаючи про щось, на що Джейс уникав відповіді. Однак він все ще жодного разу не сказав йому ні. Він дозволив влаштувати вечірку, яка швидко закінчилась викликом поліції, і дозволив Джастіну купити тхора, якого через якийсь час ніхто не зміг знайти. Зараз ми все ще в процесі розлучення, оскільки Джейс не хоче поступатися мені повною опікою над Лізі, хоча він знає, що коли ми дійдемо до суду, я виграю, особливо з огляду на вечірки, деяких тварин і, судячи з усього, крики, які доносяться з дому. Тож я мудак за те, що продовжую відповідати на дзвінки Джастіна кожні кілька днів і кажу йому так, раз його тато не може відмовити синочку. В останньому дзвінку він сказав, що збирається зробити свою особисту кімнату відпочинку в гаражі або підвалі, але ще не вирішив. У коментарях авторка уточнила, що вона помилилася, і Джастін говорив про кімнату люті, куди ти заходиш і просто трощиш кучу речей. Я намагаюся уникати суду, тому що не хочу змушувати Лізі вибирати між нами. Я знаю, що вона любить батька, і хоча мені не подобається, що він не каже їй ні, я не збираюсь позбавляти її права знати його і проводити з ним час. Але, судячи з того, як все розвивається, суд неминучий. Я не хочу мучити нашу доньку. Єдине, чого я хочу, щоб Джейс хоча б обговорив зі мною питання спільної опіки, адже навіть якби він отримав повну опіку, він так багато працює, що в нього не залишилось на доньку часу. Але Джейс сказав, що відмовляється підписувати документи про розлучення, поки не отримає повну опіку. І мій адвокат, і його адвокат зараз намагаються його переконати. Едіт. Як так вийшло, що ми одружені 21 рік, а пасинку всього 20? У перші роки нашого шлюбу у нас були важкі часи через викидень, і ми вирішили зробити перерву. Ми обоє погодилися з тим, що нам потрібен особистий простір і спілкування, зустрічі з іншими людьми. Через кілька місяців ми все обговорили і почали налагоджувати шлюб, сходили на терапію і все таке. Справа йшла на лад, коли раптово мати Джастіна, назвемо її Урсула, більше з'явилась у нас на порозі з новиною про вагітність. Спочатку це було шоком, і спочатку я була засмучена, ревнувала і, безумовно, була не в собі на тлі викидня, але після того, як ми поговорили з цією жінкою, вона сказала нам, що не може піклуватися про дитину. Їй всього 25, і вона вчиться в коледжі. Урсула запропонувала віддати його на усиновлення, але я не хотіла, щоб Джейс втратив ще одну дитину. Плюс була проти того, щоб Джастіна віддали в систему, в тому числі і тому, що мені було 16, коли я опинилася на його місці, і мені б не хотілося, щоб ще одна дитина виховувалась у системі. Я знаю, що немовлят зазвичай швидко усиновлюють, але я не хотіла ризикувати. Ми сказали Урсулі, що з часом ми плануємо розповісти йому правду, і що вона завжди може відвідувати сина. Але в Урсули були ускладнення під час пологів, і в результаті вона не вижила. Це одна з причин, чому я ніколи не засмучувалась, коли Джастін кричав, що я не його мати, коли він злився. Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Я б обов'язково розповіла про той випадок, коли пасенка спіймали на водіння у нетверезому стані. Ви відібрали у нього ключі, а його батько допоміг їх вкрасти. Як він може виправдати водіння власного сина в нетверезому стані? Ймовірно, Тхір втік, бо там було безпечніше. Радий, що ти дозволила колишньому жити зі створеним ним монстром. Також, враховуючи вік вашої доньки, суд повинен взяти до уваги і її думку. О, сонечко, Тхір не втік, він мертвий. Його знайдуть, коли він почне розкладатися і смердіти. Мене вражає, що Джастін постійно дзвонить авторці і просить дозволу на щось. Скільки ще Джейс буде намагатися використовувати авторку як свою карту звільнення з в'язниці? Боже, можу тільки уявити, в якому жахливому стані зараз знаходиться будинок Джейса. Купи брудної білизни і пакетів Uber Eats. Всюди. Рахунки майже не оплачуються, тому що він витрачає всі гроші на тхорів, їжу на винос і покупку в додатках.
перетворюючи будинок на гігантську чоловічу барлогу. Б'юся об заклад. Сусіди відчувають запах будинку з іншого боку вулиці. Не розумію, навіщо він взагалі просить дозволу, якщо вже стільки разів їй грубив. Батькові і синові доведеться виживати шляхом пізнання, як це, коли авторки немає поруч, щоб захистити їх від прийняття всіх складних рішень у житті. У чоловіка авторки і її пасинка вже купу років звичка змушувати її робити все, що вимагає хоч якихось зусиль. Пасинок Джастін має звичку підлизуватися до неї, а колишній Джейс продовжує використовувати авторку як захист. Наприклад, він не хоче вечірки, але замість того, щоб сказати синові ні, він каже, що не хоче, щоб вечірка Джастіна конфліктувала з переїздом авторки. Таким чином Джастін чує, або робить вигляд, що чує, що його батько не проти вечірки, а якщо він вибере день, який не буде днем переїзду авторки. Тому Джастін і дзвонить їй. Ти все ще не моя мама, але ти переїжджаєш у п'ятницю, тому що саме тоді я хочу влаштувати вечірку. Те, що авторка спілкується тільки з пасинком і відмовляється відповідати колишньому, так кумедно. На жаль, пост авторки було видалено модератором і ніяких оновлень, доповнень або уточнень більше немає. Я не розумію, як вона з таким чоловіком прожила 21 рік. Окей, там були деякі розбіжності, вони розходилися, сходились, але все-таки вони провели 15 років, виходить, малій, чи 13, і вони все весь цей час були разом. Це ж не тільки стосується сина, скоріш за все, він так себе веде і в повсякденному житті. Повністю всі рішення, вся відповідальність, всі проблеми будуть спихатися на авторку. Можливо, він і перед друзями так відбрехується, перед родичами, аби зробити авторку якоюсь не такою. Я вважаю, що вона вчинила правильно, але ось таке правильно потрібно було вчинити ще декілька років тому і не псувати собі життя. Я поділила опіку не тільки над меншою донькою, а і над сином, щоб він частіше був у авторки. Я розумію, що він не її біологічний син, але 20 років він жив з ними, і вона його виховувала як мати. Враховуючи те, що він телефонує їй і запитує, він її все-таки вважає якимось авторитетом, хоч і при сварках дуже багато чого поганого каже. Також додатково відправити меншого на терапію. Чоловіка, звісно, потрібно на терапію відправити, але це роботи і роботи ще з ним. І авторці також потрібно піти на терапію, тому що я думаю, що він і до дитини меншої ставився так само до дівчинки. І в її віці у неї, напевно, також уже виникають деякі проблеми з поведінкою, тому що батьки ніяк не можуть домовитися до чогось спільного. Вони грають в доброго і поганого поліцейського, і це не працює. А ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях по історіях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.